Дай Боже, молодіж!
Дай Боже всім!
Дай Боже, кавалерочка.
Ми вже за своєю кавалерочкою скучили за цілу ніч, ні?
А як же, о!
Молодіж, ми зараз один напрямок прямуємо, коротше. А ну то от ставлю вам віконечко, вгадуйте, куди ми їдемо. Я думаю, що багато хто її здогадається. Що, Лілько, їдемо зараз трошки наведемо шуму?
Їдем, їдем, наведем шуміхи, зустрічайте.
Є.
Дивися, який о, лук, лук тебе, та?
Шара солідний. Ну, алло.
Пацани, пацани з дев'яностих летять.
дев'яності.
Памперси купив чи ні?
Зараз я що вірю. Я то зараз висаджу десь тут на півдорозі.
Сідай.
Коротше, молодіж, що, ми полетіли помаленьку, бо трошки ще велика дорога, ні?
Так, погнали.
Погнали. Молодіж, я думаю, ви вже всі здогадали, куди ми їдемо, бо багато вже вгадало. Але от зупинилися на таке історичне місце, показати вам, молодіж, дивіться, який хрест ладні. О, то, що пише молодіж.
Ну, ми то, кавалерка, не перший раз. Ми...
Ми ж тут не перший раз, ми тут знімали відео на YouTube, молодіж. Хто це дивить наше відео, той буде бачив, той знає, що ми тут зупинялися, ми тут знімали кусочок відео нашу.
Ну, будете їхали, обов'язково зупиніть, бо тут крас...
І вирішили вам зупинитися і показати в інстаграма того, бо багато хто, може, не бачив, ні?
Та, там, там, що?
Чуєш, діда? А гриби ще є?
Ну ти що, листопад місяць, які гриби, хлопці, там вже зимно. Ще може які десь там пару грибів всі валяють, але вже нема, вже не збирають люди.
Ну ти що, дурний?
Що знає, воно що знає.
Мід!
Чого мідний?
Золотий.
Ти, бо ти трошки диви, волосся жовте, а сам червоніший трошки, знаєш, і ти...
Ти би тако між листям стоп, б навіть не було видно.
<laughs> Файна погодка, файна, золота
Дів той мішок і щось то блатує. Ну.
Файно, файно.
осінь, молодіж, там такі ліси ладні. Коротше, ми їдемо далі.
Та краса, ні?
Молодіж, заїжджаємо під міст. Лілько, а ну зараз фафакне. На удачу, та?
На удачу, та, Назаре.
Молодіж, ми так завжди їдемо десь під мостами, завжди сигналимо, і нам казала бабка, що на удачу.
Та, та, то давно таке заведено, кавалерка. Навіть ми вже знімали теж відео, ту, як ми сигналили, то купа підписників потім кидали нам відео, як вони того під тим мостом їхали і теж фафакали.
Ну, так що під всіма мостами можете фафакати, і вам удача повернеться в вашу сторону, так?
Та, і ще, та, і коли їде поїзд, то того їде над вами поїзд, можете під мостом того робити. Щоб були гроші. Так от, ну, я завжди так роблю.
Так?
А то вже не.
Перший раз то чую.
Що дати в коліно?
І будете під мостами, молодіж, сигналити, і будете мали удачу.
А так, кавалерка, завжди воно мені не дасть посигнали, і повірте мені, буде вам щастя і буде удача.
Ну да. Я, молодіж, скажу, що Лілько, що на джипі, що на слоніку тому, що на Б М В, він всім блимає, щоб тікали з дороги, бо він летить.
Та чекай, як дорога дозволяє, то чого я ще маю сунути якісь пітиші?
То, то страшне. Він, він не чує той от, газу, газу не чує.
Я добре чую, Назаре.
Він завжди газ до бляхи і пішов, чи то джип, чи то Б М В.
У мене на газу зараз отако легонько нога положена. Чого ти то людям зараз дуриш?
Ти та що, я тут вже приїзд з ним.
У мене тормозні колодки, що сидить сідати Land Rover навіть не доганяє, і сиді на страті. Син, то, то добре, що я ще бензини не включу.
Та? Ну, нічого собі.
Ну, віж, я себе влупив підвіску.
Дорога дозволяє, кажеш, так?
Підвіску в комфорт. О, покажи, о.
Де вона там є?
Ти давай не, ти не, мене не провокуй, щоб я зараз спорт не включив.
Ага.
Ну що я можу сказати, того разу кавалерка більш активніша і вгадала, ти знаєш?
Ну, молодці, молодці, кавалерка.
Тільки не знаю, чи ми попадемо на ті гонки чи ні, ну але в Тернопіль ми заїхали.
Так, проїхали, заїхали, кавалерка, ще прогуляти.
<laughs>
Вже в одній місці трохи задовбало, хочемо трохи, бо Назар ще в Тернополь не був, я обіцяв, що я його завезу. Ну, дитина далі села не виїздила.
Та, та. Коротше, їдемо зараз подивимося, що тут все робить, молодіж.
То вже окружну зробили трасу, то, то тепер можна.
Файна, файна дорога, ні?
Ну, та то тепер можна сюди літати кожного тижня до якої лялі.
Ляля, є з Тернополя тут для Льоліка чи ні?
А ну пишіть зразу, пишіть, але зразу кажу, які дають.
<laughs>
Які не дають, навіть не пишіть.
А якщо смердить і дає?
Якщо смердить, <laughs> в мене салфетки є вологі.
Ти, походу, теж смердиш.
Чуєш, ну ти в натурі вже не борзій.
Коротше, файна дорога, молодіж, я вам скажу.
Ну, жорстко, диви.
Тернопіль на базі. Молодіж, тут проводились гонки, дивіться, коротше, вже порозганяли трохи. Поліцейські, вже все, вже по гонках. Коротше, всі роз'їжджаються. Недовго були ті гонки, молодіж. О, підписота, підписота.
Хлопці, тернопільські поліцейські. Ну по-братськи таке робите. Та люди собі хотіли кишета зробити, трошки щось, ну, Мерседеси, Б М В, люди зі Львова поприїздили, ви щось того хлопі розганяєте, та тут ще ніхто не п'є, ніхто не п'є, не п'яку не устроїть.
Які ладні, ні?
Всі поганіли спокійно, культурно, пошанували ще поїхали додому. Хлопці, я проти того, що ви, я проти того.
Ну.
Нас у Львові хлопчик роблять гонки. Поліцаї прийдуть ще подивлять, що спокійно, що, їду далі. А ви щось галайки ще повзяли по людей, взули, і хлопці не знають, що робити.
Коротше, всі все роз'їжджають, десь їдуть на другі місця, не знаю, молодіж.